Про реорганізацію комунальних книгарень в Чернівцях говорять вже близько року. За цей час, нагадаємо, депутати обласної ради звільнили директорів магазинів «Букініст» та «Наука» Марину Лібанову і Наталію Барановську. Народні обранці відтак заговорили про створення єдиної мережі книгарень, так званого підприємства «Буковинська книга», адже переконані, це вбереже їх від банкрутства. Проте, до прикладу, Марина Лібанова в таку реорганізацію не вірить.
Який нічим не видатний взагалі. Я, я це знаю. Я не бачу сенсу взагалі в створенні цієї мережі саме в теперішній час. Не бачу, чому треба витрачати державні кошти на те, що реально могло би працювати в приватному бізнесі.
Проте в облдержадміністрації переконані, така мережа стане конкурентоспроможним гравцем на ринку книготоргівлі області, адже поодинці магазини не виживуть. Владники додають, перед комунальним підприємством «Буковинська книга» поставлено завдання не лише зберегти нині діючі книгарні, а розширити мережу книгорозповсюдження до двадцяти книжкових магазинів в райцентрах і великих населених пунктах області. П'ятеро чернівчан вже виявили бажання стати директором новоствореного підприємства.
Ми проявили ініціативу і оголосили конкурс на визначення кандидатури на посаду директора комунального підприємства «Буковинська книга». Хоча ми і не мали цього робити, але для того, щоб процес був більш відкритим і публічним, ми це зробили. Я не шкодую, що ми це зробили. Оскільки нам надійшло п'ять пропозицій, представлено п'ять концепцій, в кожній з яких є родзинка.
Серед інновацій, які пропонують кандидати, створення веб-сайту та сторінок в соціальних мережах, через які можна буде замовляти книжки. Для малечі та постійних покупців навіть планують створити так звані активні зали. Решту пропозицій кандидати не розголошують, бо бояться зурочити. Нового директора, ймовірно, матимемо вже найближчим часом. Його обиратимуть і депутати обласної ради. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.